Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі компанії Alegria. З вами менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Ось уже 8 років, як я працюю в компанії. Сьогодні ми для вас записали дійсно цікавий варіант. Ми подивимося з вами об'єкт, і він не один, 7 квартир в районі, іменуємому Ломас-де-Кабо-Ройг. 2,5 кілометри ви на пляжі Кампо-Амор, 3 кілометри ви на пляжі Кабо Ройг, там навіть два пляжі. Подивимося ми з вами 7 квартир, тому що ми оглядаємо урбанізацію, яка була недобудована в 2005 році, і один іспанський фонд викупив її і приводить в повний порядок, нові комунікації, відділка вся чистова і продає. Квартири з однією спальнею коштують від 131 500 євро. А їх залишилося дві. І залишилося 5 квартир з двома спальнями. Ціна від 176 тисяч євро. Вартість об'єкту входить повністю чистова відділка, предмети освітлення, кухня, битова техніка, не входить м'яка мебель і зовнішній блок машини кондиціонування. Ми зараз з вами оглянемо шоу-хаус і ви подивитесь ітоговий варіант квартири. Пакет мебелі туди буде коштувати 5 тисяч євро, машина кондиціонування приблизно 1800-2000 євро. Що ще є в цій урбанізації? Як ви бачите, є два басейни, дитячий майданчик, також під землею є парковочні місця, які продаються окремо. 8 тисяч коштує парковочне місце. А зараз, шановні друзі, запрошую вас оглянути ітоговий варіант квартири з двома спальнями, двома ванними кімнатами. І приємного вам перегляду. Як я казав, тут залишилося 5 квартир, 2 спальні, 2 ванні кімнати. Ми подивимося з вами шоу-хаус. Він вже проданий, але є ідентичний, ціна 186 900 євро. Як ви бачите, є свій дворик і є можливість потрапити в квартиру з вулиці чи з під'їзду будинку. Давайте дивитися. Окрім того, що є свій дворик, є ось така крита тераса. Хочу вам сказати, що у всіх квартир тераса не менше, ніж ця. Є квартири на першому, другому і третьому поверсі. Це трьохповерховий будинок.
Що стосується квадратних метрів, квартири з однією спальнею 52 квадратних метри. Залишилося дві, ще раз скажу. І 5 квартир з двома спальнями, найменша площа 69 квадратних метрів. І це доволі просторі квартири. Подивіться на ширину салона, який поділений на дві зони. Обідня зона, зона відпочинку. І далі по плануванню я називаю її стандартне іспанське планування. У нас йде дві спальні, основна спальня з великим вікном, також там є ванна кімната з душовою кабіною, унітазом та умивальником, та дитяча кімната і ще одна ванна. Далі давайте оглянемо з вами кухню. Як я і казав, вона йде повністю в такому стані, як ви її бачите. Вся вбудована битова техніка, також пральна машинка і бойлер входить в вартість. Вікно виходить в внутрішній двір, як тут називають патіо інтер'єр. Там є ще одне приміщення до кожної квартири, куди ми прийдемо трохи пізніше. А зараз хочу ще означити, що тут є ось така барна стійка, кухня американського типу. Давайте оглянемо ще одне приміщення, про яке я казав вам. Шановні друзі, ще одна внутрішня тераса. До кожної квартири є десь більше, десь менше внутрішня тераса, яку ви можете використовувати як забажається. Тут, звичайно, нема можливості припаркувати машину, але велосипед свій ви можете поставити на своїй території. Також можна підняти затонованим склом, також тут можна встановити якийсь шкаф, поставити крісло чи будь-що, це ваша територія. Бойлер встановлений тут. Якщо у вас була 131 500 євро і ви хотіли майже нову нерухомість, то пишіть, мій номер в WhatsApp є в опису до цього відео. Також, якщо ви бажаєте мати дві спальні, дві ванних кімнати в гарному районі, в гарному стані, у вас є кошти на це, то я до ваших послуг. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria. Alegria. Будуємо вашу мрію.